Всім привіт, з вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру Supermarket Together. І напевно це буде остання серія з цієї гри, тому що так, гра оновлюється, щось там можливо додається, якісь, я так розумію, косметичні, якийсь слон додався, це щось платно, напевно. Але глобально, поки що, ну, на даний момент не відбувається майже нічого. Тут навіть сходити нема куди. Все одноманітне. Яких-то магазинчиків таких схожих. Тому щось тут проходити, просто ставити полички, ставити ті більше товарів. Ну, а навіщо це все робити? Щоб більше грошей, щоб потім більше ставити товарів, щоб... Що? Ну, отак, я не знаю. Можна ось... Тут ще багато чого можна добавити, всяких ось товарів, можна і розблокувати більше клієнтів, і співробітники, і інші товари, і піца воно, куча суші, якісь банки з персиком, туалетний папір. Але, ну, навіщо це все накоплювати? Тому що... Так, давайте відкриємо цього. Якщо то я там не засняв, він бере за зміну $60. Багато це чи... Ну, напевно, на ранній стадії багато. Тому ось так от. Я не бачу сенсу проходити далі цю гру, тому що, ну, а що тут робити? Тут нема чого. Що тут? Ось розширити можна ось самий магазин, але навіщо його розширяти? Оце ось часть, я так розумію, це наше. І навіщо його розширяти? Щоб потім більше ставити продуктів, щоб більше грошей заробляти, щоб оці вори якісь тут є. Ну, поки що я їх не зустрів. Начебто в цьому списку, що в кінці гри, там було не написано, що щось вкрадено. Тому ось так от, якось. Останню цю серію побігаємо, ще щось, можливо, позаказуємо.
Що ще зробимо? Ну, та й все, напевно. І поглянемо, як далі. Можливо, тут через там якийсь там термін, півроку, рік, щось зміниться. Але на даний момент, ну, тут доволі все скудно, нема чого. Навіть сходити куди-небудь би, щось би зробити, куди-небудь тратити ці гроші. Ну, витрачати ці гроші. Закрити касу услугу. Витрачати ці гроші можна тільки на товар. Все, ти купуєш товар, витрачаєш гроші на товар, різницю кладеш собі, так би мовити, в карман, щоб потім куди витрачати це все. Ну, я не знаю, що тут. Поки розпродаємо те, що в нас є, можна додати оцей поп якийсь. Давайте, замовлення продукту, содові. Сода поп, оце ось. Якось оце ось так. Якщо, можливо, розробник, хоча я сумніваюся, що він взагалі знайде мої відео, то гра, ну, вона безкоштовна. Це вже плюс для тих, хто, ну, не хоче скачувати ігри з яких-то сторонніх сайтів. Це вже плюс. І ті, хто полюбляють ігри такого симулятори, хотів грати, наприклад, як симулятор супермаркет оцей. Супермаркет-симулятор, але не хотів купувати, то можна ось безкоштовний варіант купити. Що ще? Ну, доволі все схоже. Міняєш ціни. Ну, як супермаркет. А що тут могло б відрізнятися в супермаркеті? Що тут щось інше? Приходять покупці, закуповують. Ну, все ти. Якщо ти хочеш просто займатися, купуєш, виставляєш, продаєш. Наймаєш ще більше працівників, щоб не робити нічого. Тут ще можна ось найняти працівників по повному запасу, зберігання, безпека. Тут їх десь тут швидше рух, залучає більше клієнтів на день, швидше обирати продукти на касі, вже найняти додаткового працівника. Ну, якось так. Так, ну давайте ще накупимо цього.
Тому якось так. Так, що тут ще можна покласти? Пляшка газованої води. У нас і так багато цієї газованої води. Ну, якось не вистачає чого-небудь, яких-небудь ще розваг. Як, наприклад, є інші якісь варіанти того, що і, ну, самий той, що тут взагалі якось воно так все рутинно. Тобто ти виставляєш тільки, купуєш продукти, виставляєш і все. Виставляєш і нових клієнтів, можна клієнтів більше залучати, щоб більше продуктів продавати. Ну, не знаю. Якось це вже яка? Це вже четверта серія, напевно. І, по суті, що ми? Ми вже, ну, більше продуктів буде. Більше співробітників буде. Але ось отакий вигляд, тільки більше всяких поличок, більше всяких продуктів, більше всяких співробітників буде. Все, а по суті, гра закінчена. Тільки ми розширяємось, більше ставимо, щоб заробляти. Досягнення в цій грі тільки одне – це заробити мільйон. Все. Тобто, по суті, це все досягнення. Заробив мільйон, мільйон, отримав досягнення. Все. Ну, якось так. Що тут ще можна? Так що, ось так. Кому, ну, можливо, там якось це сумно чи що, хоча кому воно там те потрібно в мене. Ну, все таки. Ну, я висказав те, що хотів сказати з приводу цієї гри. Тут, ну, нема чого робити. Тільки бігай, став ці товари постійно, безперервно, поки не дойде діло до того, щоб найняти ще співробітників. Тоді в те залишається що? Поповнити. Тут навіть якісь поповнити запаси. Куди це воно? Воно оттуда не доносить сюди. Зберігання. Ну, в общем. Тобі залишається, як я розумію, тільки купувати ці товари, щоб було кому виставляти їх. Все. Ну, якось це.
Не сказати, що це дуже весело. Тому ось так. Дякую, хочу подякувати всім, хто дивився проходження або такий огляд цієї гри. Приєднуйтеся до каналу, щоб також дивитися інші якісь проходження або симулятори, або якихось ще ігор. Також коментуйте з приводу всього, ставте лайки, дизлайки. Дякую, що ви зі мною. Ще. Ну, я поки не буду завершувати. Зараз 16, то до 22, поки побігаємо. Ще повиставляємо ці товари, що тут можна накупувати. Ось це ось, що це? Пакет соди. Давайте пакет соди. Ось тут уже доступні бали. Співробітники швидше працюють. Горшок, великий тунець, корм якийсь. Давайте це отримаємо. Звичайно, на додаткового працівника. Співробітники швидше обробляють продукти на касі, залучають більше клієнтів на день. Дозволяє знайти додаткового працівника. Ну давайте додаткового працівника. Де він, цей додатковий працівник? Звідки він хоч приходить? Ось це він чи що? Ну, напевно, чи що він. Хоча, а, ні, вона. <laughs> Добре, добре, знаєш, ні. А, ось! Жіночка якась іде до нас. Співробітники, залучають більше клієнтів. Що тут ще можна? Кетчупи якісь. Валер'ян. Ну ось так, давайте тоді. Що тут? Не знайшов корм, де вже одразу тільки добавив, вони вже такі. Нема корма. Ти що, де корм? Основні продукти, молочні. Консерви. Ага, а, воно все тут так по відділах. Ого, які вони дорогі. Нічого собі. Давайте ще одну поличку. Поличка для продуктів. Ось тут вона так стане. Ні, не стане. Добре. Ой. Так. О, так, я зрозумів. Наставив. Так, як тут? Ага, оце ось отак. Не туди. Ось так його сюди.
Так, досить уже ставити цю... Ну, це ще більший привід, тому що <laughs> закінчити з цією грою, тому що цей поличок я наставив. Створити так. Та не це, не це, ось це. Отак. Якось, ну так, як то. Ось. Ага, тут ось так залишається він. Знайшов кормів для собак. А зі своїми собаками, чи котів, собак, прийшли тут якісь зі своїми тваринами. Так, ну добре, нема. Нема за що купити твій корм для котів. Що ти до нього причепився? Як його можу продати? Навігація, оплата зліва, створення, режим переміщення. Ну, напевно, немає як продати, тому що якщо ти случайно купив випадково, тому... Ну добре, давай вона буде поки що в безпеці. Як вона буде займатися безпекою? А, ось вона так стоїть. Це ще мінус 60 доларів йому і 60 доларів йому. Не знайшов корма. Вас тільки цікавить корм, так? Я так розумію. А, пакет соди ще. Пакети, пакети. Ось так вона стоїть як. Так, ще 3 годинки продаємо. Що ми тут ще можемо? Оце ось. Це ніхто не купує цей цукор, тому що всі думають, що це, напевно, якийсь майонез. Ага, все, більше немає. В коробці. Так, що тут можна нам... Ага, да-да-да, ще можна викласти. Так, оцю ось пляшки ці соди. Беріть цей цукор, це цукор, не майонез. Бери майонез. Ух, зачіска топить. Що тут весь йогурт розібрали? Ой. Немає тут ворів, все зарано я поставив, напевно. Ну, ще ні разу я не бачив, що хтось... Як це взагалі червона квасоля? Вибігає з товаром чи як він? Пакет соди не знайшов. Та ви... Нема коштів, щоб все це замовити. Ви бачили ціни на нього. Червоні ваші квасолі.
Так, ну добре. Я вже всіх подякував. Всіх вже запросив. Ось так. Ось така гра. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, всім до побачення.